Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Батянь, всім привіт.
Привіт, привіт.
Ну що, ми сьогодні вирішили достати картоплю з ями, у нас погреба немає. У нас отак закопали і треба достати вже. Вже по погоді там показує, буде тепло, більше як 20 градусів, то пора буде садити скоро. Так, тут у нас і насіннєва, і велика є. Десь мішочків 30 точно є.
Ні, ні, цю не чіпай. Це зовсім наші сорт.
Тут все по сортах у баті. Сорта різні є. Так от закопали в мішечках. Раніше закопували просто насипом, але її поки вибереш з тієї ями, то це цілий день займало.
Так, це теж.
Так, за 2 годинки і розкопали, і вибрали.
Так. Туди. Туди наверх теж.
Оп. І отак сьогодні працюємо. Що, бать, як там перезимувало? Нормально?
Хорошо. Ну зараз відкриємо, побачиш.
Зараз подивимося у мішки, що там робиться. Ну, ніби нормально.
Блін, насипали.
Що там? Чобот насипав?
Да. Земелька.
Опа. Миша є, нема.
Нема, чотенько. Поки не видно.
Потім зразу це мішочки витягнемо. Ми тут осокою вкривали отак зверху. Зразу назад яму закидаємо.
Ну, бачиш, тут все стареньке миші. Бачиш?
Теж ж їсти хочуть.
Ну да. Але вона насіння піде.
Так.
Так, тут порядок. Дінара. Сорт. Середньоранній, зберігається дуже добре. Вкусові якості дуже хороші. Да. Став другого ряда. Ти...
Третє висипай, сюди тако, сюди, Олег.
Щас, щас, щас. О, бач, там уже таке.
Да.
Так, сохранилось гарненько.
Ну і що, так дружненько закидаємо ямку.
О, бачиш? О,
Ну що, картопельку перебрали, зразу. Тато каже, давай перенесемо, складемо в сіновал.
Морозів вже не буде, готово до посадки.
А, думаю, якийсь тиждень, другий там, та й будемо садити. Так, друзі, ну що вам покажу у нас поповнення. Ось три таких маленьких, три маленьких ягнятки таких. Це барашка. І там ще один великий. Отак от.